шістдесят дев'ятий округ з центру в Мукачеві. Всю ніч з неділі на понеділок дільничні виборчі комісії здавали результати виборів на своїх дільницях до окружної виборчої комісії. Вже під обід понеділка голови та члени Д В К украй виснажені. Тим часом обробка та прийом протоколів йде планомірно.
Кількість бюлетнів дві тисячі чотириста тридцять два, кількість невикористаних тисяча триста двадцять чотири, в списку тисяча триста дев'яносто п'ять, за місцем перебування десять, в приміщенні тисяча дев'яносто вісім, за місцем перебування десять, загальна кількість тисяча сто вісім.
Ніч була важкою як для членів дільничних комісій, так і для окружної комісії.
В цілому ніч пройшла напружено в роботі, тому що практично вже всі дільниці із сто тридцять три, сто двадцять п'ять вже здали свої протоколи. Зараз йде просто уточнення деяких цифр, чисто арифметичні помилки, які виправляються на дільничних виборчих комісіях і проводять сюди для того, щоб узагальнити.
На відміну від цілого ряду попередніх виборів, ці пройшли дуже спокійно, без провокацій і надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішню годину ще не одного порушення не зафіксовано і ні одної скарги наша дільнична виборча комісія не прийняла. Тому вважаю, що вибори у виборчому округу шістдесят дев'ятому пройшли спокійно, організовано, і це завдяки роботі і окружної виборчої комісії, і дільничних виборчих комісій.
О В К попередніх результатів не оголошують, поки не завершать прийом усіх протоколів.
Звичайно, є лідери, такі як і в екзитполах по державі, і такі ж самі по лідери, які є у виборчих округах нашого Закарпаття. Але поки що я не можу назвати конкретні цифри, тому що йде уточнення протоколів.
За підрахунками по мажоритарному округу впевнено переміг Віктор Балога. За нього проголосували п'ятдесят сім з половиною відсотків виборців. За партійними списками – Блок Петра Порошенка.